Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка, з вами Євген. Досить незвично бачити таку техніку серед снігу, але, як то кажуть, віз взимку готують, а санки влітку. Отож, зараз є в наявності Spark SP125C WQ із непоганою такою ціною, навіть я б сказав знижкою. Тому що не сезон, а техніка залишається, я думаю, взимку можна прикупити такий собі мопед на наступний сезон, бо Бог його зна, що воно буде в тому світі. Ну, коротше, движок в такій техніці одноциліндровий, з повітряним охолодженням, чотирьохтактний, бензиновий. Лити сюди не нижче, ніж А92 треба. Бажано, в принципі, А92, можна і 95 капати. Окей, видає він 8,5 коняк при 7000 обертів на хвилину. Момент в ньому 9 ньютон на метр. Досить моментний движок такий, який буде тягнути вас в будь-якому випадку, незалежно від того, що ви на нього нагрузили, в двох, в трьох, в чотирьох чи в десятьох. Рама в нас хребтова. Шини. Передня в нас 2,5 на 17, задня 2,75 на 17. Трошки ширше, бо в нього тут, типа, як задній привід, в принципі. Стоїть цепка. Максимальна швидкість такої техніки 85 км на годину, що є також неабияким плюсом. У нас тут стоїть КПП на 4 передачі. І що ми бачимо? Немає щеплення. По типу квікшифта тут китайського встановлена така система, що просто скинув газ, клац і все, їдеш далі. Навіть четвертої передачі рушає. Можете подивитися, влітку знімав таке. Ось. Вантажопідйомність в ньому 150 кг, що є безпосереднім плюсом, хоча вага 90 кг. Я його просто можу піднімати, легко так переставляти, паркувати дуже зручно таку техніку. І, в принципі, все. Ціна його саме основне 825 доларів. Що є неабияким плюсом. Бачите, передній двохпоршневий супорт. Вилочка така доволі тоненька, але вихлоп дуже приємний, не гучний. Ззаду в нас стоїть барабанний тормоз. Маятникова задня трансмісія. По два амортизатори встановлені. Є підножки для пасажира. Бачите, з резиночками. Приборна панель добре читається. Для людей похилого віку буде просто клас. Дублюється передача, яка встановлена, і багато ще показників. Заводиться як з електростартера, так і з кікстартера. Є підсос. Бачите?
І навіть штекер для зарядки. Можна телефон підзарядити. Досить великий плюс. І багажничок. От я кажу, для людей похилого віку просто must have. 825 баксів, і ваш дідусь чи бабуся супер задоволені. Отож, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Євген. До побачення.